Сьогодні, і не тільки сьогодні, але сьогодні багато кажуть, що Христос воскрес.
Воістину.
Да. І це, знаєте, цей вислів, він так став такою частиною життя багатьох людей. От, і ну, один раз на рік цей вислів, він стає дуже таким гучним і дуже, дуже чутним таким. Тому що люди вітають один одного і вітаючи, багато хто розуміє значення цього вислову, і це дуже добре. І хочеться, щоб люди, вони все більше і більше отримували, ну, ще більше розуміння того, що вони говорять. Щоб це було в їхньому житті, щоб це стало частиною кожного з них, тому що це дуже важливо. І тому, коли ми говоримо «Христос воскрес» і «Воістину воскрес», ці слова мають велике значення, і я вірю, що ці слова мають значення для кожного з нас, і тому що ми маємо розуміння цього. І сьогодні ми будемо говорити про це, сьогодні ми будемо якби робити наголос на Воскресінні Христа. Сьогодні ми будемо згадувати про те, що сталося, про те, як це, ну,
Відбувалося.
як?
Відбувалося.
Не те, як це відбувалося, це те, як це відбувалося, і те, як це повлияло на життя кожного з нас. І як це сьогодні ще воно якби стосується кожної людини. І це дуже важливо. Тому ми почнемо. Я хочу прочитати декілька віршів про це, щоб згадати цю історію, тому що Воскресіння Христа, воно, знаєте, хоч сьогодні воно на устах багатьох людей, Воскресіння Христа відбувалося, я б не те, що, знаєте, якось дуже цікаво, але воно відбувалося неочікувано, так скажімо. Тому що навіть коли Ісус ще був з учнями своїми, Він говорив, що я воскресну з мертвих, і вони до кінця не розуміли, що це означає. Вони до кінця не розуміли цього. І коли Христа розп'яли, коли Христос помер на хресті, коли цей Іосиф, фарисей, він зняв його, випросив це тіло Христа у Пілата і положив його в цей склеп, який був висічений в скалі.
Для багатьох і для учнів це було, знаєте, неочікувано, то, що вони думали, що це буде якось не так, що благословіння Боже і приход Месії, приход Христа, в якого вони вірили, воно не закінчиться так. Вони, можливо, вони очікували щось інше. І для них теж це була, знаєте, така трагедія, і для них це була... Вони трохи занепали духом, вони трохи занепали. Я вважаю, що, знаєте, як інколи так думаєш про це, як поставити себе на їх місце, я думаю, що це б теж була таке дуже велике горе і дуже така смута була. Але <clears throat> коли пройшла субота, це в п'ятницю Христа, в п'ятницю розп'яли, він помер, і коли прийшла субота, написано таке: коли минула субота на світанку першого дня тижня, тобто в неділю, Марія Магдалена з іншою Марією прийшли подивитися на гробницю, де було поховано Ісуса. У цей час стався великий землетрус, бо ангел Господній спустився з неба та підійшов до скелі, викотив каміння і сів на нього. Поява ангела була немов сяйво і спалах і блискавці, а вбрання його було білосніжне. Сторожа ж від страху перед ним так тремтіли, що всі стали немов мерці. І тоді ангел мовив до жінок: «Не бійтеся, я знаю, що ви шукаєте Ісуса, який був розп'ятий на хресті». І дійсно вони прийшли і шукали, вони прийшли віддати пошану. Вони прийшли до гроба, де було тіло їхнього вчителя, їхнього раби, і вони прийшли віддати пошану. Це було нормально, це було частиною культури тих часів. Вони не могли це зробити в суботу, вони б з радістю зробили це в суботу, на другий день після того, як його поховали, але вони не могли, тому що субота це був день покою, і вони не могли цього зробити, але в неділю зранку вони прийшли. І коли вони побачили те, що вони побачили, цих ангелів, цього ангела і ці блискавці, звичайно, ці охоронці, вони стали як мертві. Вони відчули неймовірну силу Божу, вони відчули неймовірну святість, від якої людина, вона стає, тим паче грішна людина, тим паче людина, яка відчуває і розуміє, і відчуває свою гріховність, в той час вона ще більше її відчуває. І для них це було, цей страх, він настільки сковав їх, що вони стали як мерці, написано. І, звичайно, і ці жінки, вони злякалися, вони не знали, що це. Це, знаєте, ангели, вони не з'являються кожен день, що до них можна звикнути.
В житті, можливо, і деяких людей всьому всесвіті це відбувається інколи, можливо, раз на все життя і якимось чином, але таким чином це відбувається дуже рідко. Але це був цей день, це був цей день, це був день, він був схожий на Різдво. Як знаєте, коли народився Христос, ангели, вони прийшли, явилися цим пастухам. Це був особливий день, цей день Воскресіння, він так само був особливий. Особливий для всього людства, особливий для кожної людини. Тому ангели таким чином, а цей ангел таким чином сповістив цим жінкам, що того Христа, якого ви очікуєте, якого ви думали, що Він тут, він говорить: не бійтесь, я знаю, що ви шукаєте Ісуса, який був розп'ятий на хресті. Однак Його тут зараз немає, бо Він воскрес із мертвих, так як Він і передрікав. Ідіть і погляньте на те місце, де було тіло Його, а тоді мерщій рушайте до міста і розкажіть його учням, що Ісус воскрес із мертвих і йде до Галилеї поперед них, і що вони його там побачать. Запам'ятайте все, що я вам сказав. І знаєте, я думаю, що цей момент, коли це сталося, цей момент, це був такий, знаєте, момент, коли в їхній свідомості народжувалося щось нове. В їхній свідомості з'являлися нові думки, яких раніше не було. Знаєте, ця надія, щось таке неймовірне, воно настільки вибухнуло в їхньому серці, що я навіть так трохи відчуваю це, знаєте, як це було. Це було настільки вибухово, це було настільки сильно, це було настільки неймовірно, що вони побігли. Я думаю, знаєте, в той час вони отримали таку енергію, що вони, мабуть, бігли так, як Ілія в свій час біг поперед колісниці Ахава, так само, мабуть, і вони, ці жінки, вони бігли. І коли вони бігли, вони все вдумали, як, що, надія, все, щось нове. Закінчилось. Вони думали про вони ще, можливо, до кінця не розуміли, що сталося, але вони вже відчували, що те, що сталося, це неймовірне. І те, що сталося, це буде, і це повлияє на життя всього людства. Це те, що сталося, це буде якоюсь, знаєте, такою новим етапом в житті Бога і людей. І коли вони прибігли до учнів і розповіли апостолам, пам'ятаєте, що і Петро, і Іоанн, вони побігли туди, вони дивилися на це, вони побачили цю, як це правильно сказати, ці пелени, оці, в які він був обмотаний, і в них з'явилась так само надія, ця надія. І вони побачили тоді Ісуса. Знаєте, Воскресіння Христа – це те, знаєте, один з таких З фундаментних камінів, на яких будується християнська віра. Тому що наша віра, вона будується не тільки на тому, що Христос прийшов в цей світ і помер за наші гріхи. Вона будується на тому, що Він і воскрес. Він воскрес із мертвих. І коли люди сьогодні кажуть «Христос воскрес, воістину воскрес», вони цим проголошують цю перемогу життя над смертю. Вони проголошують це, вони вигукують це, вони говорять про це відкрито, голосно. Можливо, не всі це розуміють, можливо, для якихось людей це просто, знаєте, така, якби, ну, може, така звична релігійна така, якби, обставина, яку треба казати раз в році, та якби свято, і треба це, якби, промовляти ці слова. Але я знаю, що для багатьох людей це слова, які мають значення. Так само, як в той час ці слова, вони, знаєте, вони якби, вони набули нового значення для учнів. Якщо для раніше вони не розуміли Воскресіння, що це таке, він говорить, воскресне, що це таке, то зараз, коли прийшли ці жінки і сказали, що він воскрес, він живий, і він буде чекати вас в Галилеї, він живий. І вони зрозуміли, що Воскресіння, що це таке Воскресіння? Це коли смерть, вона не змогла утримати його. Це коли він живий. І це розуміння того, що він буде живий завжди, що смерть не змогла. Знаєте, це дуже чудово. І коли ми сьогодні віримо в Воскресіння Христа, це одна із, знаєте, фундаментальних таких основ нашого християнства. Ми віримо, що Ісус воскрес. І апостол Павло колись про це говорив. Він говорив в посланні Коринтянам, він говорив, бо були такі люди, які в це не вірили. Були такі люди, і вони є завжди, ці люди, знаєте, є завжди. Були люди, які завжди хочуть якось доказати, що цього не відбувалося, що це, знаєте, там один був такий в другому, здається, в другому столітті був такий філософ Цельс, і він завжди був таким супротивником християнства, він намагався доказати, що цього не було, він намагався якимось чином видумати. Саме перше він говорив те, що першими свідками, які були свідками Воскресіння Христа, були жінки. А як ви знаєте, жінкам не можна довіряти. <laughs> Така у нього була, знаєте, така у нього була ця. Але ви знаєте, що написано, що Христос з'явився більш ніж 500 учням, коли Він воскрес. Більш ніж 500 учнів бачили Його воскресіння, бачили Його живим. Багато учнів бачили, коли Він возносився на небеса.
Ніхто не буде помирати за таку віру, яка заснована на лжі, на брехні. Ніхто не буде помирати. А вони були готові померти за це. Вони вірили в це, їм погрожували. Вони були готові померти, тому що вони знали, що, друзі, ви не налякаєте нас смертю, бо ми бачили, що смерть, вона переможена. Ми бачили, що життя, воно піднялося, життя, воно стало. І той, хто має це життя, він наш Господь. Що ви нас лякаєте смертю, друзі? І він говорить тут такі слова. Та якщо ми проповідуємо, що Христос воскрес із мертвих, то чому ж дехто з вас каже, що ніхто не воскрес з мертвих? Якщо ніхто не воскрес, тоді і Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес із мертвих, то те, що ви проповідуєте, те, що ми проповідуємо, марне, і марна віра ваша. Тоді ми є лжесвідками проти Бога, бо клятвенно засвідчили про Бога, що Він воскресив Христа. А раз ніхто не воскресає з мертвих, тоді ж Бог не воскресив Христа. Він це говорить, як це сказати, він з сарказмом це говорить. Та якщо мертві не воскресають, то і Христос не воскрес із мертвих. А якщо Христос не воскрес, тоді і віра ваша марна, і гріхи ваші залишаються з вами. Тоді ж виходить, що ті, хто вже померли у Христі, загинули. Якщо ж ми маємо надію на Христа лише в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. І він говорить таку, знаєте, він з таким сарказмом це говорить, що якщо ви думаєте, що Христос не воскрес, то ваша віра марна. Якщо ви не вірите в Воскресіння Христа, то навіщо ви взагалі вірите? Навіщо? Тому що Воскресіння Христа, воно говорить про життя вічне. А якщо ви вірите тільки в це життя, тому що перші, знаєте, такі були перші, якби супротивники цього Воскресіння були фарисеї, тому що вони не вірили, вони вірили в Воскресіння, але колись, потім буде це Воскресіння всіх, а що це він тут сам воскрес? Але він говорить далі. Апостол Павло, але Христос насправді воскрес із мертвих. Він первісток тих, хто помер. Бо як смерть прийшла через гріх однієї людини, так і воскресіння з мертвих прийшло через іншу. Я маю на увазі, що всі вмирають через Адама, та завдяки Христу всі знову житимуть. Амінь. І це є основа, це є одна із основ нашої віри. Ми будемо жити. Наші близькі, наші друзі, наші рідні, наші там люди в поколіннях, які вже померли з Христом, вони будуть жити. Тому що Христос це обіцяє, тому що Він переміг смерть, тому що Він дарує життя кожній людині, яка цього бажає, яка приймає Його як те джерело життя.
Тому сьогодні це свято, і це, знаєте, хочеться, щоб ми відчули. Мені дуже хочеться, щоб кожен з нас, щоб ми відчули оцю силу цього свята. Щоб ми відчули оту силу, яка була тоді, в той час, коли прийшли жінки, коли апостоли побачили Христа. Я завжди думаю, що вони відчували, які думки в них були, про що вони думали. Я думаю, знаєте, там неможливо було зібрати все докупи, але там була така надія, там була така надія, там була така віра, що все, що вони не розуміли, та все це немає, та не розуміємо, та й не розуміємо, все, Ісус живий. Оце, Він живий. А те, що ми там не розуміємо щось там, як там, молитися на іних язиках, чи не молитися на іних язиках, там, треба платочок вдівати, чи не треба платочок вдівати, чи косиночку там на служіння. Та яка різниця? Він живий. Оце 100%. І це давало таку надію, це давало такий, знаєте, взрив емоцій. Мені хотілося б, щоб ми сьогодні саме на це звернули увагу, саме на цьому сконцентрувалися. Він живий, Він воскрес, Він переміг смерть. І це те, що стосується кожного з нас, тому що Він воскрес заради нашого виправдання. Так написано в Священному Письмі. Він помер за наші гріхи, а воскрес заради нашого виправдання. Тому сьогодні ми будемо прославляти Його ім'я. Тому сьогодні ми будемо дякувати Йому за те, що ми маємо. Ми будемо дякувати Йому за Воскресіння, за цей неймовірний план Божий, за те, що Він таким чином, таким великим, мудрим планом скористався і зробив те, що Він зробив для кожного з нас. Що давайте ми прославимо Його ім'я сьогодні.